Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Ми з братом рано залишилися сиротами. Наші батьки загинули в автомобільній катастрофі. Мені тоді було сімнадцять років, а брату тільки дев'ять. Нас забрала до себе татова мама. Вона вже була старенька і часто хворіла. До нас регулярно приїжджала додому швидка допомога, і дуже скоро я стала прекрасно розбиратися в ліках, адже бабуся потребувала серйозного лікування. Всі обов'язки в основному лягли на мої плечі. Я тягнула на собі і брата, і бабусю. Бабусю дуже підкосила смерть сина і невістки, у неї почалися великі проблеми зі здоров'ям. Брат теж дуже болісно переносив смерть батьків, він постійно плакав і не хотів нічого робити, ні допомагати по господарству, ні у догляді за бабусею, навіть уроки вчити не хотів. Характер у нього став жахливий. Мені постійно доводилося його заспокоювати. Мені було шкода братика, я його заспокоювала і завжди жаліла. Щоб було на що жити, ми змушені були продати будинок бабусі і стали всі жити в квартирі наших батьків. Ми дуже економили, але грошей ніколи не вистачало. Після закінчення школи я пішла вчитися на кухаря. Після навчання змогла влаштуватися в кафе неподалік від нашого будинку. І жити стало легше. Але через три роки померла наша бабуся. Ми залишилися з братом одні, і я стала його опікуном. Де далекі родичі лише зрідка приїжджали нас провідати, і все. Я ростила свого брата одна. Мій брат ріс жахливою дитиною. Він був дуже норовливим і впертим. Може бути, я сама була в цьому винна, адже я сильно любила його і жаліла. А дарма. Він виріс великим егоїстом, став дуже нахабним і вів про себе просто зухвало. Щоб нас прогодувати і одягнути, я багато працювала, тому у мене не було ні часу, ні сили вести братом виховні бесіди. Незабаром я дізналася, що мій брат почав дружити з хлопцями, місцевими хуліганами. Додому він став повертатися пізно і від нього смерділо алкоголем. Я намагалася з ним поговорити, але це було марно. Потім він нібито заспокоївся, а коли йому виповнилося вісімнадцять років, то він мені сказав, що вже дорослий і буде жити так, як захочеш сам. Я була цьому дуже рада, адже з компанії хлопців-хуліганів він вирішив піти сам. Незабаром я помітила, що вечорами мій брат став кудись іти, повертався він завжди пізно і одразу зачинявся у своїй кімнаті. Він став поводитися дуже дивно. Одного разу я повернулася додому і побачила, що з будинку пропав телевізор, ноутбук і колекція маминих порцелянових янголят. Увечері брат мені зізнався, що він це все продав, а гроші відніс в свою секту. Виявляється, якимось чином мій брат потрапив у дивну секту, там його гарненько обробили, промили мізки, ось він і відніс туди гроші. Таких людей там було багато, вони туди віддавали все, і гроші, і машини, і квартири. Нещодавно мій брат заявив, що він хоче продати свою частку в квартирі. Я повинна викупити у нього частку, якщо хочу залишитися жити в батьківській квартирі, а він піде жити в свою секту. Я намагалася з ним поговорити, намагалася йому все пояснити, але усе було марне. Таке відчуття, що я розмовляла із зомбі. Кілька днів тому брат Привів до нас додому ріелтора, який повинен був оцінити квартиру. Я просто не знаю, що мені робити, адже на свою частину грошей від батьківської квартири я не можу купити собі нормальне житло. Брат, здавалося, забув, скільки я для нього зробила. Його друзі-сектанти стали для нього дорожчими за рідну сестру, яка виростила його. Я просто не можу знайти вихід із цієї ситуації. Як мені зупинити брата і не допустити продажу нашої квартири? Адже юридично він має повне право розпоряджатися своєю частиною квартири. І що ж мені робити? Я не хочу ставати бездомною. Мені так шкода, що багато років тому ми продали квартиру нашої бабусі. Але без тих грошей ми б тоді не прожили. Тоді це здавалося правильним рішенням. А що робити тепер, я навіть не знаю. Любі друзі, порадьте нашій героїні, що їй робити у коментарях. Ми будемо вам дуже вдячні.